Що, малече, больно тобі, да? Що робити? Добрий день. Христос народився. Славимо Його. Ми з Адою гуляємо. Тільки що був стрим. Зараз познімаю трошки. Йдемо сюди, йдемо сюди походимо. Йдемо сюди походимо трошечки. Так. Ми тут ще не були. Не показували тут дорожки козуль. Є козулі трошечки тут бігають. Але ж Ада їх не ганяє, мабуть, що не знаю. Не хоче. Вона їх любить. Да. Вона їх любить. Такий у нас ліс гарний, бачите. Яка краса. Все біле, гарне. Ось тут. Ліс. Йти це класно, але ж лучше вийти на стежечку. Тут є стежечка така гарна. Бачите, сюди пішла стежечка. Ми її обійдемо. Цю стежечку. Тако сюди. Там вже низько трохи. Там теж пішло. А ми сюди підемо. Отак. Не знаю, куди вийдемо. Десь ми вийдемо зараз. Я хотів піти туди. Може піти туди на Бобровник. І подивитися там, що робиться. Десь душі нема вже. Ось ці опори. Опори для труб були. Ну, що були? Вони є, залишилися ці опори. А було б тепло зараз в селах, якби не комуняки, якби не Чорнобиль. І комуняки бігом заборонили. Ось козулі тут бігали, бачите?
Сліди їхні. Не одна, тут табунчик був. Бігав. Ада вже взяла слід, бачу. <laughs> Ходить туди-сюди. Ось, йдемо назад. А ось тут теж, бачите, козулі бігали. Вони біля села. Ходять собі. Сліди. Табунчик такий, не знаю. Штуки 3, 4 чи 5 навіть. Хто знає. Бачите, гарно. Ой. Йдемо по лісу. Ходимо по лісу. Ходимо по лісу. Ось і тут опори. І тут опори. Да. Але це взагалі. Да. Нема нічого. Тут мав би бути такий собі компенсатор. П-образний такий. Компенсує, мав би компенсувати нагрів труби, коли труба нагрівається, вона розширяється. Нагрів труби має чимось компенсуватися. То він Робиться такий П-образний компенсатор. Якщо його не буде, то трубу чи порве, якщо вона заневолена, чи порве, чи підніме, чи розірве її, хто його знає, що може бути. Але таке. Ось. Зараз ми ще трошки погуляємо з Садусею і підемо додому. Лапка болить. Де? Де, Масенька? Де? Лапка болить її. Вільха. Де є вільха, там значить болото. Це так було завжди. Колись тут було болото. Може висушили його, може хто його знає. Да? Де? Чи ти вже замучилась? Йдемо трошки далі. Йдемо, йдемо з папою, йдемо. Йдемо. Зараз підемо додому, поїси. Підписуйтесь, будь ласка, на мій канал. Це канал <clears throat> мій і Лесі. Мою дружину звати Леся. Це наш канал. Так що буду називати на наш канал. Бо буде <clears throat> нечесно, якщо буду казати на мій канал. Вона, Леся, не схотіла йти, <laughs> а я дуже люблю отаку погоду і ходити по лісі. Обожнюю. Ну, пішли.
Ось так вона собі на цьому струмочку порізала лапку так. Ну що ти будеш робити? І вже скільки днів їй болить. Що за люди, я не знаю. Наші бити пляшки. Наші бити пляшки, воду. Таке. Ну і болить. Ну, вже не кровоточить лапка, давно вже, але побігає, побігає і починає, ну, трошки на лапку не ставати гарно. Бачите. Погано. Такі у нас люди, що ти зробиш? Все буде добре. Всім бажаю гарних свят. Скоро буде знов кутя. Скоро буде Василя 1 числа. Буде Маланка. Так що так. У нас дуже гарно там вдома у мене Маланка дуже гарна. <clears throat> Капець. Переодягаються люди. Дуже гарно. Дуже гарно. Ну, може, зараз так не буде. Бо. Угу.
Не знаю. Може буде, може не буде. Я не знаю. Ну, тут Ада не бігала, тут якийсь пес великий бігав. Навіть не знаю. Біг в напрямку села. Йдемо. Той пес. Може, заблукав якийсь, а може. Не знаю навіть. Дуже гарний сніг, дуже гарна погода. Бачите, як все біле. Що там знайшла? Угу. Що там? Може, йдемо додому вже? Йдемо додому, пішли. Йдемо, бо ти вже змучена трошки з тою лапкою своєю. Йдемо, погуляла все. Правда. Де це Ада сховалася? Сховалася, нема. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой, нема, сховалася так. Да, вона ховається. Навіть не бачите, де це вона. Де це та Адуся наша?
Пішли, йдемо. Прискорюємось трошки, бо їй треба давати вже їсти. Вона ще не їла сьогодні. Я повів її гуляти, поки стрим, поки зараз відео вам знімаю, як у нас гарно в лісі, коли йде сніг. Настояща зима, бачите? Всім гарного Різдва. Всім кланяюсь в пояс нашим хлопцям, що на нулю. Кланяюсь нашим лікарям в пояс. Да. Дуже дякую їм, і військовим, і лікарям, що вони є у нас. Ой, Боже, Боже. Коли це все вже кінчиться, але коли починаєш стогнати, тако як я зараз, то цим не допоможеш ні слова зовсім. Військовим нашим треба донатити. Треба допомагати. Такі справи. Масянь, Мась, ми йдемо прямо. Йдемо прямо. Іди сюди, прямо йдемо. Іди, іди прямо, іди. Ми йдемо додому вже. Йдемо додому. Давай, іди, іди додому, давай, іди. Давай, веди додому, веди. О, пішла додому.
Йдемо додому ми. Сьогодні неділя. Сьогодні відпочивати. А завтра щось вже будемо робити, не знаю, що, правда. Побачу. О. Ну що? Тут так пішло, а що пішло? Не можна. Ось такий вітер вже починається тут. В лісі не було такого вітру. А тут виходимо на край села. Здуває просто, дивіться. Просто здуває. Капець. Який вітер. Здуває. Снігу навалило. Трошки. Це небагато. Сантиметрів 5. Це є багато снігу. Це так собі. Ось так гарно. Люди палять. І у мене теж котел горить. Позавчора запалив, щось він некоректно працював позавчора. Не знаю чому. Але ж там є такі колбочки, температуру збирають на датчик. Не можна це. Йдемо просто, йдемо. Там є такі, ну, кріпляться на трубу металеву. Щось воно дало збій. Я не знаю, чому справа, Бог знає. Я зняв ті колбочки, котел погорів без них. А сьогодні вже все назад поставив, все нормально, коректно вже працює. Так розумію, що треба Весна прийде, треба буде, чи там літо. Треба буде цю стрілку розбирати, а потім чистити там, мити все, дивитися, що там з нею. Потім збиратися докупи. Ну, коротше, перепаковувати треба. Ну, все хоче мати технічний огляд. Бачите, я про машини сам роблю технічний огляд. А ось коли треба, не лізь там, вийди. Ну вийди бігом. Вийди. Іди додому. А коли треба, як це називається, щоб коли ставиться машина на, ну, підмикається комп'ютер там чи дивиться там, що там з системами, щось там. Ну, у мене нема такого, я не вмію, а знайти зараз когось, ну, неможливо, нема нікого. Треба їхати десь далі, шукати, не знаю. Не знаю. Машина дорога. Не хочу, аби хто туди ліз. Спеціаліст. Є спеціаліст, але він не бере трубки. Щось не знає, що з ним, Бог знає, чи не хоче. Чи. Ну, це таке. Іде. Він має цей комп'ютер, що тестує всі системи в машині. Ну, дуже такий грамотний чоловік. Знає, що робить. Але знайти його неможливо. Ну, це таке. Ось такі справи. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі, як вам сподобалась зима сьогоднішня <laughs> чи ні.
Христос народився. Славимо Його. Будьте всі здорові. Гарних свят. Нашим військовим всім. До зустрічі.